Ну, коли я повертався додому, це вчора вночі було, десь в 12:30 ночі. Значить, буквально я не дійшов 3-4 метри до дверей під'їзду. До мене підбігло двоє невідомих, дістали арматуру, арматурні палиці і почали мене бити. І, ну, якби у мене якраз в руках були дитячі речі, сумка через плече з ноутбуком була, і, можливо, мене врятували ці речі, які були на руках, що певним чином я закривався, відбивався від нападників.
Ну, але ж такі травми вже є. Поламана нога, підозра на перелом руки, побиті нирки та хребет, вкрадено речі, це був ноутбук, документи. З чим ви пов'язуєте те, що відбулося? Чи передували якісь події, ці нічні події?
Ну, я вам скажу так, що я депутат Вишневої міської ради вже другого скликання. Протягом 8 років я є депутатом міської ради, займаюся тут, значить, боротьбою з корупцією, з земельною мафією, з будівельною мафією. Тут, значить, у нас кілька років назад був корупційний скандал першого заступника міського голови, спіймали на хабарі. От ми активно попереджали тоді всі правоохоронні органи, що готується це дерибан міста. Але, скажімо так, наша вишнівська мафія, вона не зупиняється, і протягом останніх кількох років так само готувалися, значить, певні речі по розкраданню міста. Я, звичайно, як депутат не міг мовчати і постійно займався тим, що пробував зупинити цей дерибан, але мені неодноразово погрожували і працівники виконкому, і посадові особи, і депутати інші, ті, які були зацікавлені в тому, щоб у місті була тиша і ніхто не заважав їм, як кажуть, дерибанити землю і ресурси міста. Ну,
Скажіть, перед цією подією, що сталося, Юрій, а були конкретні загрози телефонні чи попередження іншого якогось плану?
Телефонних не було, але мені постійно і на сесіях, і на засіданнях комісії при всіх депутатах були погрози від інших депутатів, від посадових осіб. Скажімо так, я не думав, що це зайде настільки далеко.